Після тест-драйву люди розрахувалися за трактор. Зараз будемо доставляти. Тракторець їде Кіровоградська Кировоградська область, Олександрівський район, село Великі Верещаки. Не перший вже трактор в цьому селі. Тож люди побалакали з клієнтами до цього. Приїхали та обрали нас компанію мініагропивницьку. Дякуємо за довіру. Соліс. Широка база, колія 1,20 м. двигун міцубісі. Доставка міня завжди безкоштовна. Гарантія 2 роки. Тож кому цікаво, звертайтеся, приїздіть. Тест-драйв безкоштовний. Стоять вам клієнти. Всім гарного дня, до побачення.